Урок математики, частина друга, урок одинадцятий, сторінка п'ятдесят п'ята. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні підготували. Тестові завдання, запитання перше. Продовж твердження. У записі двоцифрового числа ліворуч знаходиться цифра розряду десятків. Запитання друге. Визнач число, що менше від найбільшого двоцифрового числа на сім одиниць. Найбільше двоцифрове дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять відняти сім – дев'яносто два. Третє. Допоможи питайлику визначити правильну рівність. Правильний варіант під буквою Б. три сантиметри, три міліметри – це тридцять три міліметри. Тема нашого уроку – урок одинадцятий. Натуральні числа та дії над ними. Обернена задача. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами вчитися читати і записувати натуральні числа, виконувати над ними дії, розв'язувати задачі на знаходження суми, будувати обернені до них. Попрацюємо із будиночком чисел. Завдання від кмітливчика. Обведи в таблиці числа, у яких цифра розряду десятків на шість одиниць менша за цифру розряду одиниць. Цифра розряду десятків на шість одиниць менша за цифру розряду одиниць. Перевіряємо. Це число сімнадцять, двадцять вісім і тридцять дев'ять. У них сім більше за один на шість, вісім більше за два на шість, дев'ять більше за три на шість. Пригадайте, як розкласти двоцифрове число на розрядні доданки. Для цього потрібно записати його у вигляді суми десятків та одиниць. Наприклад, тридцять п'ять – це три десятки і п'ять одиниць. тридцять додати п'ять. Запишіть наступні числа у вигляді суми розрядних доданків. сорок один – це чотири десятки і одна одиниця, або сорок плюс один. сімдесят чотири – це сім десятків, чотири одиниці або сімдесят додати чотири. дев'яносто вісім – це дев'ять десятків, вісім одиниць, дев'яносто додати вісім. Пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини.
Увага на екран! В одному метрі десять дециметрів, в одному метрі сто сантиметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, в одному сантиметрі десять міліметрів. Сама найменша одиниця вимірювання довжини – це один міліметр. У порядку зростання один міліметр, один сантиметр, один дециметр і один метр. Виконаємо наступне завдання у нашому робочому зошиті. чотириста міліметрів – це сорок сантиметрів. Ми переводимо меншу одиницю в більшу. Для цього зменшуємо її в десять разів, відкидаючи один нулик. Тепер сорок сантиметрів переводимо в дециметри. Знову ми повинні відкинути один нулик, тому що ми переводимо меншу одиницю в більшу. Виконайте аналогічно вирази. сімсот міліметрів – це буде сімдесят сантиметрів або сім дециметрів. дев'ятсот міліметрів – це буде дев'яносто сантиметрів або дев'ять міліметрів. Перегорнемо сторінку і пригадаємо з вами алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Для початку нам треба підписати правильно одиниці під одиницями, десятки під десятками. Поставити знак плюс у кожному із виразів і розв'язати їх. До шести додати три дорівнює дев'ять, до шести додати три – дев'яносто дев'ять. Перша відповідь. Другий приклад. двадцять сім додати п'ятдесят один дорівнює сімдесят вісім, тому що сім і один – це вісім, а до двох додати п'ять дорівнює сім. вісімнадцять додати сімдесят один. вісім плюс один – дев'ять, до одного додати сім – вісім. Отже, відповідь вісімдесят дев'ять. Завдання п'яте. Зверніть увагу, ми маємо вираз на порядок дій. У нас є перші дужки, другі дужки і між ними знак віднімання. Цей приклад читається так. Різниця різниці чисел вісімдесят дев'ять і тридцять три і різниці чисел вісімдесят дев'ять і шістдесят сім. Щоб розв'язати цей приклад, спочатку потрібно виконати дію в перших дужках, а потім в других, по порядку, як вони записані. вісімдесят дев'ять відняти тридцять три дорівнює п'ятдесяти шести, вісімдесят дев'ять відняти шістдесят сім дорівнює двадцяти двом. Тепер нам залишається від верхнього числа, те, що ми отримали, відняти те ж саме верхнє числа, які ми записали у результаті виконання дій різниці в дужках. І п'ятдесят шість відняти двадцять два дорівнює тридцять чотири. Другий приклад. Бачимо, що нам ми маємо дві пари дужок. За правилом виконуємо дії по порядку. двадцять чотири додати дванадцять – тридцять шість, тридцять один додати одинадцять – сорок два. Тепер нам треба до тридцяти шести додати сорок два дорівнює сімдесят вісім. Пригадаємо, який вираз називається нерівністю. Нерівність – це вираз, що має число і знаки більше або менше. Запишіть нерівність дванадцять менше за шістдесят три. Перевіряємо. Б більше за дев'яносто дев'ять. Б більше дев'яносто дев'ять. Різниця чисел менша за різницю чисел. Різниця – це результат дії віднімання. шістдесят один відняти тридцять один менше це мінус тридцять. І так ми з вами записували нерівності, тому що між числами, між виразами стоїть знак більше або менше. Виконаємо вправу кнопочки. Прочитаємо задачу. Назустріч один одному вийшли Петрик та Юрко. Петрик зробив сорок п'ять кроків, а Юрко сорок два. Скільки всього кроків зробили хлопчики до зустрічі один з одним? Що нам відомо в цій задачі? Які дані задачі? Головними героями задачі є хлопчик Петрик і хлопчик Юрко. Ось вони на малюнку. Хлопчики йшли назустріч один одному. Петрик зробив сорок п'ять кроків, Юрко зробив сорок два кроки. Хлопчики і будуть нашими даними задачі. Запитання. Скільки всього кроків зробили хлопчики до зустрічі один з одним? Це вид задачі на знаходження суми. Є запитання, скільки всього. Розв'яжемо її дією додавання. Запишемо короткий запис. Петрик, велика буква П, зробив сорок п'ять кроків. Юрко, на букву Ю ми не можемо скорочувати, до голосного Юрко сорок два кроки. Разом фігурна дужка означає, скільки всього кроків. Розв'язання.
сорок п'ять додати сорок два дорівнює вісімдесят сім кроків. Відповідь: вісімдесят сім кроків всього зробили хлопчики. Тепер що ми маємо? Для того, щоб побудувати обернену задачу, треба замість ось цього знака питання, що був, поставити число вісімдесят сім, а знак питання перемістити або до Петрика, або до Юрка. Які ж у нас можуть бути задачі? Хлопчики зробили всього до зустрічі вісімдесят сім кроків. Петрик зробив сорок п'ять кроків, а решту Юрко. Скільки кроків зробив Юрко? Або вісімдесят сім кроків всього зробили хлопчики до зустрічі. Юрко зробив сорок два кроки, а Петрик решту. Скільки кроків зробив Петрик? Це буде обернена задача. Ми число вісімдесят сім перемістили в умову, а знак питання до хлопчиків. Ось так. Петрик невідомо, Юрко сорок два. Разом вісімдесят сім. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба вісімдесят сім відняти сорок два, і ми отримаємо сорок п'ять. Виконаємо завдання хвалька. І так, накресли прямі А і прямі С, що перетинаються. Пряма А і пряма С. Покажіть точку перетину цих прямих. Покажіть точку А, що належить тільки прямій А. Ось вона. Точка Б, що належить тільки прямій С. Точку Н, що не належить жодній прямій. А тепер проведіть через точки А, Н, Б і точку перетину прямі. Скільки прямих у вас вийде? У вас має бути шість прямих. А, Н, Н, Б, Б, О, А, О, А, Б і Н, О. Далі перегорніть сторінку і виконайте за чотири хвилини приклади. Домашнім завданням, тестові завдання у великому робочому зошиті, в учнівському зошиті наступні завдання.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати натуральні числа, виконували над ними дії додавання і віднімання, а також порівнювали числа, вчилися розв'язувати задачі на знаходження суми та будувати обернені до них.